Супер.
Так що давайте, хто скільки дасть, ставте 10 євро. Ці кошти Матвійчику будуть.
Дякую велике. Дякую. Ну, якщо мене хтось тут буде писати, я скажу.
Пробуйте, пишіть. Да, можливо, вони. Я вишлю, бо доставка буде оплачена, не переживайте. Бажано, можливо, хто з України дивиться, тому що ми в Україну часто відсилаємо, і було би. Так що, хто любить нутеллу, пишіть. Все воно запечатано, по-перше, свіже, щоб ви не думали.
Пишуть, 20 євро даю, пишуть.
З чеком, дивіться, з магазину, все куплено. Тут ви не переживайте, тому що ми працюємо іменно під клієнта. Скільки дають?
20 євро пишуть.
А це куди? Мені сразу цікаво, якщо ви пишете, то пишіть, скільки ви даєте. О, мене пишуть 11 євро дають. А вас же хтось 20 дає, да?
Я не знаю, чи це правда, може так пишуть, а може.
Да, і сразу пишіть, де ви живете. Ну, що в Америку, звісно, трошки тяжко буде, то дорожче буде.
Да, і зразу Україна пишуть.
Я підписникам в Америці скажу, хай там куплять і дадуть.